Це Оля вже мінус сорок кілограмів. Уявіть собі, знаєте, що найкраще? Оля колись прийшла в дуже важкому стані, в дуже важкому. От як ти себе відчувала?
Мені було дуже важко. Взагалі зайва вага, давление. Ну, пробачте, сто, двести на сто двадцать, і важко було с ним бороться. И мы решили, что мне нужно менять свой образ жизни.
Да.
И мне помогла моя коллега, с которой мы дружим и очень давно работали, Галина Аргентиновна, и она посоветовала обратиться к Саше и к Валюше. И я пришла к ним, и они мне помогли.
Да. І от сьогодні ми якраз з Олею спілкувалися, вона розповідала про те, як їй важко було, ну просто загально зав'язати шнурки, одягнути шкарпетки. Все це робив її коханий чоловік. Він брав і робив. І знаєте, що найкраще? От ми сьогодні дивимося на Олю, на Оліний результат. Подивіться, мінус два е, метра об'єма тіла пішло. Дивіться, шкіра вже підтягується. А, вже м'язи підтягуються, скоро будуть маленькі, але, бачите, процес зниження ваги йде дуже-дуже гарно. Підтягується шкіра на обличчя. Все дуже добре. Уявіть собі, мінус два метра об'ємів. Скільки ти взагалі розмірів одягу скинула?
Ну, если я носила пятьдесят восемь, то сейчас сорок шесть.
Що можна сказати? дванадцять розмірів одягу скинула. Це за рік, да?
Да.
Трішечки більше, да?
Ну, месяц где-то еще, тринадцать месяцев.
Да. І все. І вона сьогодні встає і каже, в мене живіт, я можу тримати його. А раніше ось такий живіт був, здається, да? Ось такий.
Да, да, вот так где-то.
Розмір грудей менше став, їй легше стало набагато. І тобі ж вже ж не сорок років, правильно, як мені?
Нет, пятьдесят девять.
п'ятдесят дев'ять років. Оце і є гарне схуднення, розумієте, гарне схуднення. Бо більшість людей сідають на дієти і не отримують такого класного результату. А це у Олі лише проміжний результат, уявляєте собі. А ось іще у нас дівчинка одна.
Всім привіт! Я ще хоч, хотіла сказати за Олю про те, що естетичне схуднення, естетичне, не, не те, що там все висить, а все підтягується, красива шкіра, немає там складок на животі. Це дуже класне схуднення. Дуже. Олечка, ти молодець. Я пішла переодягатися.
Да. Так що, друзі, завжди думайте, що ви робите для свого тіла. А Оля, вона слухала спеціаліста, вона не приймала рішення самостійно. Вона пішла, пішла, пішла по процесу корекції ваги, дослухалася до свого консультанта, отримала вже власний результат і ще працювати над собою, звісно, бо вона дійсно хоче отримати класний результат. сорок шостий розмір одягу, нічого страшного, скоро буде у нас сорок другий розмір одягу. І знов станемо на підбори.
Да, обязательно.
Все, молодчинка.
<laughs>
Скажи про велосипед.